Майстри китайського одноборства він-чунь завітали до України. Семінар зі східного мистецтва бою зібрав у сусідньому Дніпропетровську учнів зі всіх міст країни. Запорізькі козаки теж побували на підвищеній кваліфікації. Як то кажуть, на інших подивитися і себе показати. Наші тренери з він-чунь запевняють, раніше мали сумніви щодо деяких моментів, зараз отримали максимально вичерпні відповіді.
Было много вопросов, я все для себя усвоил, я понял эффективность этой техники, то есть было у меня много своих сомнений каких-то вот в плане опыта, а сейчас как бы я, в принципе, все кристально.
Суть китайського одноборства він-чунь у збереженні опори та зрізах ударів, для того, аби використати силу противника проти нього самого. Але окрім суто бойових моментів, для учасників семінару важливий духовний розвиток. Тому ставляться до навчання дуже відповідально, що помітили інструктори.
Мне понравилось здесь, в Украине, то, что ребята очень интересующие, э, очень стремятся э, к цели, э, стараются, вот, э, и с ними тренироваться, их учить мне очень приятно. Э, с временем еще лучше будет.
Семінар мав дуже прагматичну та практичну основу. Ніхто не намагався показати техніку, що можна використовувати лише для краси. Сіфу, себто тренер, навіть зауважив, коли суперник озброєний ножем, краще тікати. Таким чином наголошуючи, що деякі вправи використовують лише для напрацювання рефлексів, але в жодному разі не намагайтеся застосувати такі знання у реальній ситуації. Втім, поза межами спортзалу тренер теж отримав чимало нових вражень.
Це мій перший день в Україні, але мені уже дуже сподобалась кухня.
I like the food. <laughs> First time, it was my first day today actually, but I enjoyed the food.
Я справді нею насолодився, і, звичайно ж, мої учні – це завжди для мене головне.
And of course, best thing is always my students, and I like the students a lot.
Розвиток бойового мистецтва він-чунь в Україні лише починається, але спортсмени сподіваються, що завдяки їхнім старанням та плідній співпраці скоро козаки опанують ще один вид рукопашу.